Ого, знайшов на OLX саме те, що хотів купити, ще й так задешево. Новий смартфон за 13 гривень і 4 черешні. Оце так, що й доставка безкоштовна. Треба тільки ввести дані своєї особистої картки. Зараз пару секунд. Готово. Ось так легко я міг віддати доступ до своєї картки, так і не отримавши ніякого товару. Все через те, що побачив лише дешевий цінник, а не фейкове посилання. Це проєкт Агент 3720. Зараз я розкажу вам, як уникати подібних шахрайських схем. Почнемо. Що таке фішинг та які бувають схеми, розповідав вам у минулому ролику. Ви можете подивитися його та підписатися на наш канал ось тут. У цьому ж відео більш детально поговоримо про те, що так полюбляють українці – це покупки в інтернеті. Наприклад, одну тільки платформу OLX щомісяця відвідує більше 22 мільйонів людей. І, на жаль, на ній теж трапляються шахраї. Побачивши обраний товар або послугу ну з дуже привабливим цінником, вами стає дуже легко маніпулювати, і ви вже майже не помічаєте, що саме зараз переходите на шахрайський сайт. І вже там ви якомога швидше хочете отримати бажаний товар та зовсім не дивлячись, добровільно віддаєте шахраєві доступ до своїх грошей. Ба більше, ви не отримуєте товар. Це кидати грабіжнику гаманець і просити його сходити на ринок.
Я знайшла на OLX товар, який мені потрібно, і продавець сказав, що в них там якісь сервери перегружені, ось вам пряме посилання на оформлення доставки, яке працює. Ну, я і вписала там всі свої ім'я по батькові і таке. Потім вони мені скинули посилання, типу, вже на оплату товару. І я навіть не одразу подивилася, що там просять дані з моєї картки. Ну і, типу, оплатила. А потім ні товару вдома, ні грошей на картці. Я почала дзвонити в Приватбанк і тільки тоді вже зрозуміла, що віддала гроші шахраям.
Звичайно ж, відсоток шахрайських оголошень на платформі невисокий, але як їх розпізнати? Розібратися з усіма фішинговими підводними каменями я попросив керівника відділу бізнес-аналітики OLX України Віктора. Він допоможе мені в цьому питанні. Вікторе, вітаю! Розкажіть нам трошки про фішинг на OLX.
Привіт! Фішинг – це одна з частих схем на OLX. Ми реєструємо від 600 до 1000 звернень клієнтів щодо цієї шахрайської схеми щомісяця.
А які найбільш популярні категорії серед аферистів?
Аферисти полюбляють категорії, де є великий попит. Так, наприклад, взимку це шуби, влітку це велосипеди, а після початку війни це мілітарна тема. Загалом дуже великий попит серед смартфонів, і там вони є впродовж цілого року, незважаючи на сезонність.
Добре, якщо мені прийшло якесь посилання в OLX повідомленні, які мої дії?
Ну, перше, якщо це стосується купівлі або продажу товарів на OLX, просто ігнорувати, бо жодні посилання не є природним способом покупки товарів або продажу товарів. Також ви можете перевірити це посилання на одному з наших сайтів, це Safety OLX.ua або у help-центрі Help OLX.ua.
Клас, дякую, Віктор. Тепер я почуваюся максимально безпечним на OLX.
Так, бувай, безпечних покупок.
Підсумуємо, ніколи не відкривайте дивні посилання, які вам відправляє продавець на OLX. А якщо вже відкрили, то ніколи, ще раз, ніколи не вводьте на цьому сайті свої особисті дані з картки. Але є посилання, які ви маєте відкривати без будь-якого страху. Це посилання на канал Приватбанк Україна. Підпишіться на проект Агент 3720, адже подібні знання – це ваша фінансова діджитал-безпека. До побачення.